Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Я не можу себе сприймати. Тут таке неправильне освітлення, те, що я бачу на екрані, я себе зовсім по-іншому бачу в житті і є іншою. Окей, але для вас готова, щоб ви бачили цю красиву гору, навіть бути в такому неправильному, бо світло падає ззаді, повинно, щоб було спереді, щоб ви просто знали, як правильно. І так, хто вийде з вами на зв'язок? Думайте про себе. Подивіться мою групу Telegram, там крутий контент. І зараз знижка на амулет на особисте життя. Не чекайте, поки хтось від вас піде або кине вас, або ви самі приймете це рішення вже гола і боса. Зміньте своє життя зараз. І так, ох, до вас вийде на зв'язок король мечів. Це чоловік такий холодний, чоловік, можливо, у когось воєнний, але не обов'язково, а у когось це чоловік із минулого. Це чоловік, який раніше був холодний, дуже категоричний. Що тут за замок знімається? Який замок знімається? Сподіваюся, що це нормальне відео. Так, хто що, з чим він вийде? Аркан Сонце. Він вийде з тим, що ви його сонце, що він хоче мати з вами дітей, що він ще хоче. Ох, ставте плюсики, переказуйте донатики. Він хоче жити з вами під одним дахом, він хоче мати з вами родину, і він бачить цьому енергії. Давайте ще про цього короля, вищі сили. Кажуть, що раніше він вів себе не як зріла людина, він вів себе як незрілий чоловік. Тобто у нього були бажання щось робити, бо він вам розказував, та я і дім побудую, і багато чого зроблю, але він нічого не робив. Так, у вас було з ним кохання, але був третій фактор. Сонечки, третім фактором може бути все, що завгодно. Навіть коли чоловік вас кохає, але вас не вибирає по тим чи іншим причинам, це теж може бути третім фактором. Ханочка я крута. І він довго хотів прийняти рішення щодо третього фактору, але так і не прийняв. Туди йому дорога, йди туди. Аркан Луна, сонечки, він дуже часто був в якихось ілюзіях. Він міг щось вживати. У когось третій фактор – це паління, але паління не те, що цигарка, а щось таке, да? Що вводить не в той стан. У когось це було випивки, у когось, ну тобто ця людина якось жила нереальним життям, щось намагалася докопатися до чогось, але це було якось все не те, як насправді. Він тут міг навіть про себе нічого не розказувати, бути від вас закритим. Тобто був для вас незрозумілим чоловіком, Боже, дуже довгий час. Що тепер? Він вас дуже багато згадує, і що тепер? І що тепер? Кохання до вас полихає, чекайте.